Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Все мені дозволено, але не все корисне. Все мені можна, але не все приносить користь. Таку популярну фразу не тільки серед християнської спільноти, а й серед світських осіб ми чуємо здавна. Можливо, вона для нас стала уже такою простолюдною, звичною фразою. Хоч насправді апостол Павло в посланні до Коринфян вкладав у неї набагато глибший філософський зміст. Саме послання до Коринфян, цей уривок, який ми сьогодні почули, не випадково Свята Церква пропонує нам у неділю, яку ми називаємо неділею про блудного сина. Тому що євангельське читання, яке ми зараз почуємо, розкриватиме нам більший символізм цієї історії. Історії, яка контекстуально єдина. Тому я не розповідатиму детально про науку апостола Павла, тому що вона доступно зрозуміла з того, що ми щойно почули. Тут апостол не вдається до глибоких філософських прийомів, а прямо роз'яснює, прямо вчить коринфян тому, на що дуже актуально було їм наголосити. Тому, говорячи про цей апостольський уривок, хочеться вдатися суто до двох важливих контекстів. Все мені дозволено, все мені можна. Так жителі стародавнього Коринфа, коринфяни, сприйняли в тому числі християнське вчення. Тут варто кілька слів сказати про сам Коринф, історичний Коринф. Це грецьке місто, яке було на межі культур, було великим торговим центром. Звісно, що там перетиналися багато представників суспільства, і вираз, фраза «жити по-коринфськи» в давнину означала сучасною мовою жити на широку ногу, ні в чому собі не відмовляти. Як популярно зараз казати серед молоді, жити сьогоднішнім днем, не думаючи про завтра, не думаючи про потім. І апостол Павло, провівши роки у своїй проповіді в Коринфі, намагався навчити її мешканців, волелюбних мешканців, тому, що християнство саме їхній шлях до спасіння. Але коли апостол від них віддалився, то коринфяни, які любили дискусії, любили вдаватися до політичних певних моментів, любили шукати істину в плюралізмі думок, вдалися до свого розуміння, власного розуміння християнства.
І їхнє розуміння християнства полягало в тому, що воно засноване на принципу свободи, в якій все можна, в якій все дозволено, в якій можна не думати про завтра, в якій можна їсти будь-яку їжу, наповнювати своє черево будь-чим, тому що воно тимчасове, в якій можна поводитися своїм тілом як-небудь, тому що воно тимчасове. Апостол цим уривком, своїм повчанням до коринфян особливо наголошує, наскільки ж вони були неправі в своїх баченнях. Тому що їхнє розуміння свободи – це розуміння псевдосвободи, лжесвободи. Свободи, яка, починаючи, можна так навіть сказати, з благих намірів, приводить людину до рабства гріха. І саме тому апостол по-батьківськи, люблячи, наставляючи своїх духовних дітей, пише для них, даючи їм дуже просто, лаконічно одну фразу як заповіт: «Все мені дозволено, але не все корисно». Ніби й не заперечуючи того, що думали коринфяни, але доповнюючи, закликаючи таким чином до голосу їхньої християнської совісті, закликаючи таким чином до їхнього сумління, аби воно було тим фактором, який дозволяє в житті визначити, що людині корисно, що людині приносить користь. В цьому і є перший контекст сьогоднішнього апостольського читання в понятті свободи. Тому що справжню свободу, свободу від гріха, подарував нам Христос своєю хресною смертю і воскресінням. Апостол Павло відчував цю свободу у своєму житті. Він писав, вже не я живу, а Христос у мені живе. І Христос говорив, що пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Саме тому до такої правдивої свободи закликає апостол Павло і Коринфян, щоби вони віддалилися від земних речей, якими вони були обтяжені. Тому й апостол наголошує на другому контексті, який ми сьогодні почули, на контексті тіла. Апостол тут не розділяє, як в нас завжди прийнято, що тіло – це земне, а душа вічне. Апостол говорить про людину як цілісне єство, цілісний організм. Разом душу, дух, тіло разом. І наголошує, що тіло наше є творінням Господа і не належить нам. Тіло наше належить Господу. Апостол протиставляє глибоке за змістом поняття тіло такому профанному, звичайному людському поняттю черево.
Тим самим наголошуючи, що вдаючись до такого принципу свободи, який був у Коринфян, коли все мені можна, людина починає дбати про своє черево, але аж ніяк про своє вічне тіло. Вкотре нагадує апостол Павло, що наше тіло буде в останній день Богом воскресене. І тим самим наголошуючи, що дбати про нього ми маємо починати уже сьогодні. Бо кожна людина дбає про своє тіло, не думаючи, що воно щось якесь тимчасове. І дуже важливо, що апостол говорить, що наше тіло – це храм. Храм для Бога, храм Божий. Ми приходимо до храму, ми бачимо, як тут все красиво, гарно, ми дбаємо про нього, дбаємо ж так само про своє тіло. Все мені дозволено, але не все корисно. Все мені можна, але не все приносить користь. Нехай ця наука апостола Павла буде для нас такою червоною лінією, через яку ми не зможемо ніколи в житті переступити, навіть під загрозою смерті чи страшного воєнного лихоліття. Амінь. Премудрість станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.